По кільцевій дорозі з Бірок повернув наліво, от дорога йде на Рясне. Хочу вам показати, яку маю ділянку в оренду комерційного призначення. Може бути площадка. І ось ми повертаємо наліво. Тут у нас садовий центр з правої сторони. Цією дорогою можна заїхати в Брюховичі. Нормальна ґрунтова дорога, засипана щебнем. Так, і ось по праву сторону у нас ділянка, яка здається в оренду. Йдемо, я вам покажу її. Так, ось сама площадка. Площадка огороджена, зроблений паркан залізобетонний. Є світло 12 кВт, ось ящичок. Відкатні ворота. Виведено трубочки, щоб можна було встановити в разі чогось електрику, двигун. Фіртка. Ділянка красивої форми прямокутної. При потребі може власник зробити свердловину, щоб вода була, а також встановити септик. І в загальному теж при потребі може облаштувати бруківкою, це вже окремі домовленості будуть. Красива площадка, яка здається в оренду прямокутної форми. 25 сотих, кого зацікавило, прошу звертайтеся, ціна буде у вас в описі. Приїдемо, я вам покажу вже на місці. Всім гарного дня.